Казкові герої, патріотична ялинка, святковий хоровод, фотозони та майстер-класи з малювання. Справжнє різдвяне диво влаштували для малечі та їхніх батьків у Дніпропетровському академічному театрі опери та балету. Тут показали музичну казку «Снігова королева», а потім вручили подарунки.
Цього тижня ми виїжджали по території області. У кожному районі пройшли новорічні свята. Майже 2000 дітей отримують надзвичайні емоції і подарунки від наших міжнародних партнерів. Сьогодні підтримує нас Міжнародний дитячий фонд ЮНІСЕФ. Вони дарують дітям невеличкі подарунки, і це дуже приємно, що ми навіть у таку важку хвилину маємо можливість дітям дарувати казку і дуже гарні емоції. Запрошуємо на вистави дітей внутрішньо переміщених особ, дітей військовослужбовців із родин загиблих, а також малозабезпечених родин, які проживають в нашій області.
У Дніпропетровському академічному театрі опери та балету до Різдва показали усім відому казку Андерсона, яку перевтілили у дитячу оперу. Понад 35 музикантів симфонічного оркестру задавали настрій.
По-перше, це таке передноворічне диво для дітей в першу чергу, але вистава створювалася таким чином, щоб вона була цікава і батькам. Вистава про, ну, це казка Андерсена «Снігова королева», яка, скажімо так, перевтілена у дитячу, ну, майже, можна сказати, майже дитячу оперу. От, і це вистава про любов, про дружбу, про те, що любов і дружба, терпіння перемагає зло, перемагає холодні сили всього того, що нам бажає закрижаніти.
Роль Герди зіграла Надія Миколайчук. Каже, дуже рада бути частиною цього дива.
Для мене дуже дорого спілкування з кожним з цих персонажів протягом цієї казки. Всі артисти, вони надихають, вони допомагають. І це взаємна допомога на репетиціях і на виступах. Це дуже цінно для нас. Мені дуже подобається, як діти реагують. Коли щось цікаве чи кумедне відбувається на сцені, активне, то діти реагують, і ми чуємо їхній сміх, і нам це тільки додає сил і ще більше натхнення робити цю казку.
Дніпрянка Світлана прийшла на виставу з донечкою Дашею. Каже, такі заходи нині дуже важливі, адже дарують дітям позитивні емоції.
Звісно, подобається. Все яскраво, так, знаєте. <laughs> Дуже цікаво. Я думаю, що для дітей так. Вони трохи відволікаються від всього цього.
Виставу відвідала і дев'ятирічна Ніка. Казку Андерсена знала, але постановка сподобалася ще більше.
Мене дуже сподобалося, тому що все так виглядало, як насправді. Запам'ятався найбільше «Снігова королева».
На вході дітей зустрічали казкові герої. Усі бажаючі могли зробити світлини з улюбленими персонажами та біля фотозон. Водили хороводи навколо патріотичної ялинки. А ще для малечі влаштували майстер-клас з малювання петриківським розписом. Наприкінці дітям роздали солодкі набори і подарунки від міжнародних партнерів.